Зараз буде досить дивний початок. Сьогодні я хочу запропонувати вам угоду, окей? Ви пишете коментар без матюків та стоп-слов, понад десять слів, напевно, та поширюєте це відео у своїх соціальних мережах. Один коментар, один аккаунт YouTube. Я ж через п'ять днів обираю переможця та кидаю йому сто гривень. Як вам такий вайб? Все чесно? Ну, це як мене вчили на Донбасі під час виборів, там Ахметови, Януковичі, купувати людей за гречку. От, сто гривень зараз коштує гречка.
За Януковича.
За Януковича. Я голосовал и буду голосовать.
Янукович. За Януковича.
Але вас я поважаю насправді чесно-чесно. Тож, якщо ви хочете виграти сто гривень, а це зараз велика сума грошей, кого я обманюю, то можете написати коментар. Буде вам приємно. Ну і коли ви вже погодились, я ж то вас знаю, то стрибайте на велосипед без сидіння, звичайно, а лише з приємною, широкою, мм, холодною трубою. Набирайте у рота білесенької смітанки, як у дитинстві в церкві, і поїхали сміятися та крінжувати у щотижневих оновленнях номер шістдесят п'ять. Все зі світу кіно, серіалів та моїх жахливих, аморальних та просто огидних жартів. Гоу-гоу, їхали! За нашим новим правилом почнемо з релізів тижня, де ми і дізнаємось про купу серіалів та фільмів, які вас можуть зацікавити. На стрімінгах варто звернути увагу лише на дві прем'єри. У четвер на Amazon вийде серіал-адаптація класичного фільму двотисячних «Жорстокі ігри». Так, бляха, він вийде. А на Пікок реліз отримає другий сезон, заснована на реальних подіях. У кіно ж цю увагу на себе приверне Wicked Чародійка, яку я просто дуже не хочу дивитися у кіно. Будь ласка, ну будь ласка, ну можна я, я, я бінарна, зафіксована, білошкіра, особа, гендерно, е, розумна. Треба, щоб мене бомбило, так? Треба, щоб ще на самнейлі було напис «хуйня», щоб точно всі зайшли і подивилися, як у мене пердак горить, так? Розумію, розумію, розумію. Всі тут тільки через це. А як подивитися «Час жити», то ні. Ай, Ютуб. Також реліз отримає український фільм про дев'яності роки. Так, знову. Назавжди, назавжди. І я не заікнувся, не заікнувся. Ну і нову роботу Едварда Бергера «Конклав», на мій погляд, теж не варто пропускати. На мою думку, це найкращий реліз цього тижня. Що ж до цифрових релізів, то на тижні у мережі викладуть «Усміхайся два» та прекрасний фільм «Час жити». Тож, час жити та дивитися приємні фільми. А ще час почати взяти себе в руки, перестати нити, нарешті змінити своє життя і почати, бляха, робити хоч щось, щоб вами нарешті почали пишатися близькі.
Ну, а поки що ви тут, давайте глянемо на експрес-новини. <laughs> Все маленьке і коротесеньке, як щорічний з'їзд карликів у Ліхтенштейні. Дензель Вашингтон шокував цього тижня і не раз. По-перше, він заявив, що у «Гладіатор два» повинна була міститись сцена поцілунку його персонажа з одним із цезарів. Але цей відзнятий дивний момент вирізали вже під час фінального монтажу. А шок номер два – актор продовжує красти та лутати шоу. Не встигли критики відійти від його перформанса у «Гладіатор два», не встиг він доїхати літаком до Ваканди та зафеєрити вже там, а актор днями підтвердив, що нас чекає і четверта та п'ята частина «Проповідника». За словами цього самого Дензеля, глядачі продовжують ходити на цей франчайз, а тому і логічно можна плавно проводити акцент і сюжет на пошук бандитів не у Нью-Йорку чи ел ей, а у будинках для літніх осіб, а потім і взагалі на кладовище. До речі, досить одночасно і логічно і ні, на кладовищі з'явилася одна вільна труна, бо звідки збіг франчайз «Льодниковий період». Стало відомо, що нова частина, а саме шоста, отримала дату виходу вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять шостого року. Раніше ця дата була закріплена за новим фільмом у всесвіті «Зоряні війни» з Дейзі Рідлі, але Імперія нанесла атаку по сценарію і по препродакшену, і фільм знову відклали. А може навіть і скасували, хто знає. Стало відомо, що другий сезон «Останній з нас» стартує на Макс у кінці березня наступного року. Персонаж Педро Паскаля, звичайно, ще як поламає голову, щоб врятувати Еллі. Ну, сподіваюся, що ми не побачимо якісь думки на виворіт. Можливо, поламають голову і Годзіллі, хоча у неї вона і велика, яка продовжує знищувати наш світ. Стало відомо, що велетенську ящерку вже почали знімати на натурі для другого сезону серіалу «Монарх», а саме продовження повинно вийти десь у кінці наступного року на Apple ті ві плюс. Стало відомо, що «Аудитор два» не зможуть подивитися люди до вісімнадцяти років, тому що він отримав рейтинг R. Тож можете чекати купу насильства та брані. Цей же Бен Аффлек, який виконує головну роль в «Аудиторі» та «Аудитор два», та Мет Деймон, який там не знявся, але є його другом, з'являться у «Догма два», яку анонсував режисер оригіналу Кевін Сміт. Дати прем'єри взагалі нема, але Кевін Сміт вміє знімати швидко. Сумна новина: Сем Фішер мертвий. І я кажу як про серію ігор Splinter Cell, так і про екранізацію цих ігор з Томом Харді у головній ролі. Так, така була. На тижні підтвердили старі чутки, які ходили, <laughs> здається, ще до народження мого сину, що фільм давно скасований. Чекаємо тепер на скасування Metal Gear Solid з Оскаром Айзеком у головній ролі. Так, таки теж був анонсований.
У серіалі «Пінгвін» були використані асети з гри Gotham Knight, а саме були взяті за основу декорації та бекграунд міста під час кейнгу. Ну а грим для Пінгвіна був взятий з маленької частини тіла Стефанчука. <laughs> Стефанчук, маленька частина тіла. Так, це і був жарт. Мертві землі не встигли вийти у наш український прокат, а вже отримали дату цифрового релізу двадцять шостого листопада цього року. Ну, що сказати, яке кіно, така і удача для кінопрокатника. А ще мертвими скоро будуть динозаври, хоча вони і так мертві, но будуть ще повторно вбиті. Саме на це і натякає перший кадр з перезапуску франшизи «Світ юрського періоду», на якому ми можемо побачити Скарлетт Йоханссон, прем'єру у липні наступного року. Ну і ще мертвими можуть стати фанати раніше анонсованої екранізації Mass Effect. На роль Шепарда може бути взятий, Боже врятуй наші душі, Джон Сіна. На це натякнув сам актор у своїх соціальних мережах. І я сподіваюся, що він просто всіх тролить, що любить робити. Та прикалується, бо який з нього Шепард? Це копія Урднот Рекса, ну або хоча б Міранди. <laughs> З якого ракурсу глянути. Але взагалі-то я прикалуюсь. Джон Сіна – це хороший актор, він довів це на цьому Оскарі, і він би міг зіграти навіть роль дерева на лісопільні, але це місце вже забронювала за собою Софі Тернер. Хоча вона зніметься там лише після того, як зіграє Лару Крофт. Так, так, наші молитви не були почуті, і світ продовжує знущатися над нами. Софі увійшла на фінальну стадію переговорів, щоб зіграти Лару у новому серіалі від Amazon. Томздець. А так як Лара любить що правильно гробниці, то може там вона й може знайти кар'єру Рейчел Зеглер, яка продовжує своєю харизмою закопувати свої таланти і своє майбутнє кудись дуже-дуже глибоко, де холодно і сиро. На тижні молода акторка написала у соціальних мережах, що дуже любить Трампа і любить його саме фізично, а не душевно, через що її заклеймили купа людей, які проголосували за цього самого Трампа. Вже через тиждень вона подумала і написала вибачення, сказавши, що емоції перемогли над розумом. Що не супер допомогло, бо люди і досі вимагають скасувати актрису та <laughs> знову перезняти Білосніжку вже з іншою акторкою. Я нагадаю, що Білосніжка і так була майже повністю перезнята через жахливі тестові покази. Окрім цього, актрисі згадали абсолютно усі її факапи, яких за, ну, її молоду кар'єру було досить багато. Неймовірний талант, просто неймовірний талант. Шкода, що у неї так багато емоцій і так мало розуму. А ще, можливо, Лара Крофт знайде там же і відносини Нетфлікса і Зака Снайдера. Ну, я думав, що вони повинні бути там. Все-таки у митця не вийшло здивувати нікого, та його проекти, а саме три просто жахливих фільма та один середній серіал анімаційний, Ну, не вразили, просто не вразили. Однак стало відомо, що Зак поставить для Netflix малобюджетну камерну історію про поліцію Лос-Анджелеса. Напевно, навіть без слоумо і без зерна. І якщо ви думаєте, що я тут скажу щось більше, то ні, деталі просто немає. У новому серіалі основного Декстера, це якщо що пряме продовження, а не той, що приквел, можуть з'явитися Пітер Дінклейдж та Джиліан Андерсон ще раз. Це буде продовження от того повернення Декстера, яке ми дивилися пару років тому. А ось ще одне продовження, яке обіцяли, але воно може бути замороженим і не через зиму, це «Сутичка два». Продовження та приквел до оригінального «Сутички» Майкла Мана повинні були знімати вже у січні. За інформацією інсайдерів, Warner Bros. Після величезного провалу Джокера два зрозуміли, що треба таки краще рахувати свої гроші, а тому хочуть спробувати зменшити роздутий бюджет сиквелу десь на третину до ста мільйонів доларів. На цей же час бюджет орієнтовно, за інсайдерською інформацією, складає сто п'ятдесят мільйонів доларів. Щось мені дійсно підказує, що буде історія як з Beetlejuice Beetlejuice, і фільм таки знімуть для кінотеатрів саме за сто мільйонів доларів, просто буде відсоток від прокату, а не відсоток одразу. Може, комусь буде цікаво. Закінчилося фільмування «Ілюзія обману три». Реліз відбудеться у листопаді наступного року. Окрім старих героїв, у фільмі з'являться і купа молодих зірок Голлівуду, серед яких Аріана Грінблат, зірка Бордерлендса, <laughs> та Джастін Сміт, зірка Підземелля та дракони. Можливо, вони зіграють гральні карти. До третього сезону Венздей приєдналася Леді Гага. Сподіваюся, що Венздей у третьому сезоні не буде у психічній лікарні. На тижні вийшов Сталкер два, і я думаю, що ви і так це відчули по якості вашого інтернету у день релізу цієї гри. І все було б добре, якби не виявилось, що режисер Ілля Найшуллер, так би мовити, гарно руський, не брав участі у виробництві гри. У титрах зазначено, що він відповідав за режисуру катсцен, і, ну, це нормально, так, це нормально, я розумію, все-таки у світі немає інших режисерів взагалі, окрім русських, і тим паче у нас в Україні немає купи талановитих режисерів. Так Левицький, так Тарасов, так Ноябрьова, так Лукіч. Ну, немає ж, вірно я кажу, все вірно? І, до речі, я пограв годину у Сталкер і можу сказати, що гра вийшла точно не лайном, а досить гарним продуктом. Хоч це і, по суті, той же саме Сталкер, який я не особливо і люблю, але я точно можу забрати слова критики щодо Сталкера назад. Добре, коли мені ось так затикають рота. Я таке люблю. Краще тільки члену рота за дуже великі гроші. Чудові новини для фанатів містичного серіалу «Зовні». Днями серіал був продовжений на четвертий сезон.
Що є чудово, бо я люблю цей проект, і він, чесно, чесно, <laughs> неймовірно повертає мене десь у дві тисячі сьомий рік. Раджу спробувати подивитися. А ще Сильвестр Сталлоне майже підписав контракт ще на два сезони Короля Талса. Причина – рекордні рейтинги цього проекту на Paramount плюс. А Сталлоне от прям шукає ручку, щоб поставити підпис. Так, він майже підписав. А ось кому не пощастило, так це анімаційним пригодам Скотта Пілігрима. Досить гарне тогорічне аніме було закрите після першого сезону через маленькі рейтинги. Десь плаче один Максим. На Гаваях почали знімати ігрову екранізацію Моана або Віяна. Скеля у кадрі виглядає дійсно копію свого ж персонажа з мультфільму. І це досить цікавий досвід бачити екранізацію такого свіжого мультфільму в такому форматі. Генеральний директор ейч бі о підтвердив старі чутки і заявив, що початок фільмування третього сезону «Ейфорія» призначений на початок або середину січня. Сценарій він бачив і він у захваті. Коротше, очікуємо королеву Сідні Суіні і звичайних акторів Джейкоба Елорді та Зендаю, які з дві тисячі дев'ятнадцятого року, ну, стали суперзірками сучасності. Це теж цікавий досвід. Пам'ятаєте фільм «Самотні вовки» з Бредом Пітом та Джорджем Клуні, який виходив пару місяців тому? І пам'ятаєте, що там повинен був бути сиквел, так? Забудьте, сиквела не буде. І тут проблема не в Apple, не у посередній якості продукту, не у великому бюджеті фільму чи його нерекордних рейтингах на стрімінгу. А все вперлося у режисера Джона Уотса, який заявив, що після перенесення фільму з кінотеатрального прокату одразу на стрімінг він був шокований і в той же момент відмовився від сиквелу, бо буквально розчарувався у чесності яблуневих керівників. Ну і можливо, але все-таки не той, але можливо, це пов'язано з тим, що він підписав жирну персональну угоду з Disney пару місяців тому. І тепер ніякі Apple йому не всралися. Ну, можливо, але це не точно. Ну, можливо, але це не точно. Ідріс Ельба знову бере у руки великий ствол, і я не про анонізм. Не встигли ми відійти від його ролі у «Темна башня», а він же погодився зіграти персонажа Стрілка у новій екранізації «Володаря перснів» або «Хі-Мен». За виробництво відповідає Amazon Metro Goldwyn Mayer Studios. А ось Роберт Паттісон нічого не бере у руки, бо приєднався до нового фільму Крістофера Нолана. Кого він там зіграє і про що буде цей фільм, досі невідомо. В новий фільм Нолана, щоправда, не взяли красуню та умничку Ізабелю Мей. Але це і не проблема, бо на тижні її підписали у «Крик сім». Вона зіграє доньку Сідні Прескотт. Дівчина дуже красива. І, о боже мій, головний скандал року. Активісти у соціальних мережах вимагають заборонити до виходу фільм «Марія». Але не той, що з Анджеліною Джолі вийде теж на Нетфліксі, та і в кіно, а той, що розповість про матір Ісуса Христа та Бога. Проблемою тут стала Ноа Коен, яка є ізраїльтянкою. Додатково у фільмі є ще пару акторів з єврейським корінням. Ну і на думку авторів, такі люди та рішення стрімінгу знищують палестинське коріння Марії.
Я б тут міг сказати багато цікаво, але краще скажу анекдот. Коли єврей каже вам, що у нього обрізаний бюджет, то значить грошей у нього дохуя. Ну і тепер трішки про кінокомікси, бо новин там дійсно небагато. Як і якості в останніх роботах Marvel, до слова, та й в моїх роликах теж. Джеймс Ганн заявив, що якщо фільму треба буде рейтинг R, картина або серіал його отримає. У режисера немає жодного пунктика стосовно пі джі тринадцять, і він у першу чергу націлений на якість продукту, а не його рейтинги. Окрім того, він заявив, що перший сезон «Миротворця» може вважатися канонічним абсолютно в усьому, за виключенням зустрічі з Лігою справедливості у кінці першого сезону. Фантастична четвірка підтвердила, що у фільмі будуть і діти Сью та Ріда, Вікторія та Франклін. Тож Він Дізель повинен вже починати пітніти, бо нова голлівудська сім'я у пару фантастичних кроках. Днями стало відомо, що цифровий реліз «Веном. Останній танець» вийде десятого грудня. Тож готуйте свої леопардові лосини, в цей день всі танцюємо, як в останній раз. У Майлза Моралеса не все добре. Все-таки, здається, цьогорічні інсайди про дуже поганий стан триквела стають реальністю. Нові інсайди повідомляють, що у мультфільму і досі немає фіналу. Так, тут просто немає завершення, а робота над триквелом була повністю перезапущена після сиквелу. Також є інформація, що абсолютно всі матеріали, які були погоджені до травня дві тисячі двадцять третього року, тобто до виходу сиквелу, були викинуті на звалище історії. Тож вихід у дві тисячі двадцять сьомому році – це ще дуже оптимістичний прогноз, як і кава у Ялті. Ну а тепер поглянемо на красиву рекламу, яка обіцяє те, що зазвичай ми не бачимо у кіно та серіалах. Трейлери тижня. Почну з нового трейлера до «Секретний рівень» антології короткометражних анімаційних проєктів по ігровим всесвітам від Amazon Studio, яка була створена командою, яка відповідала за «Любов, смерть та роботи» на Netflix. Чиста краса, щоправда, з ложкою лайна у вигляді Warhammer Space Marine два, виходить на Amazon Prime вже десятого грудня. Дуже чекаю та вірю у цей проект. Фільм «Гладіатор два» виходить у США тільки цими вихідними, тож і продюсери випустили фінальний трейлер до фільму саме сьогодні, який обіцяє шикарну історію та купу цікавих боїв. Але ми вже подивилися і все знаємо, все знаємо. Сосиска та пончик – саме це можна представляти, якщо почути назву фільму Baby Girl та й подивитися на оцей постер. Але якщо подивитися трейлер до цього фільму, то ніякі сосисочки вам вже і не будуть потрібні, і тим паче пончики. І вже у грудні можна буде взяти себе в руки та подивитися картину від А двадцять чотири про любов інтерна та C E O компанії. Повинно бути дійсно цікаво.
Оскароносний Рамі Малек спробує продати нам новий шпигунський трилер з собою у головній ролі. «Аматор», саме так і зветься фільм, розповість про те, як агент Ц Р У бачить на А З С товстого, спітнилого, бородатого далекобійника і стає геєм. А ні, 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 це вже було, це вже було. Тоді ця історія розповість про офісника, який хоче стати Джейсоном Борном. Чомусь Малека тягне саме от у бойовики та екшен. Чому? Не зрозуміло. Але прем'єра у квітні, трейлер досить цікавий. Памела Андерсон вирішила зіграти щось більш драматичне та стрибнути у річку, де колись покупався Мікі Рурк. Остання шоу-герл розповідатиме про танцівницю, яка ось-ось повинна піти на пенсію. У фільмі можна побачити і шикарний, просто шикарний каст у виконанні Дейва Батіста, Джиммі Лі Кертіс, Кірана Шипку та Джейсона Шварцмана. Все у цьому фільмі прекрасно. Та й трейлер хороший, окрім режисерки, окрім режисерки, а саме Джіа Коппола. Джіа Коппола, так, та сама, що подарувала неймовірний фільм «Присцила». Прем'єра у грудні. Фільм Y два K продемонструє круту та божевільну підліткову комедію про те, як першого січня двотисячного року вся земля була захоплена роботами та технологіями. З мінусів тут тільки Рейчел Зеглер, про яку я вже сьогодні згадував на головній ролі, але найбільшим мінусом є не вона, а Фред Даст у кастингу. Так, цей мудило зніметься у цьому фільмі, який топить за рашку, за те, що Крим російський, та взагалі є повним мудаком по життю. Подивіться тільки Woodstock дев'яносто дев'ять, щоб це зрозуміти. Тим не менш, комедія від А двадцять чотири має шикарніший трейлер і виходить на екрани світу вже у грудні. Знаєте, мені здається, що з кожним днем, як я почав відпускати оцю бороду, я стаю все більше схожим або на батюшку, або на Сета Рогена. Ось, наприклад, з ним на Apple ті ві плюс виходить новий серіал «Студіо», який, ну, окрім просто неймовірного кастингу та камео Мартіна Скорсезе, має історію про пригоди у сучасному Голлівуді. Прем'єру можна очікувати у березні на Apple ті ві плюс. До речі, про Скорсезе. На Disney плюс він випустить свій документальний проект Beatles шістдесят чотири, який розповість про феноменальних бітлів у США у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. А ще цей же Disney показав трейлер до серіалу Dream Makers, який стане спін-оффом до «Думками на виворіт». Мультфільм, який спробує розповісти, як і чому у нас бувають сни, вийде на Disney плюс вже у грудні. Воллес і Громіт, перната відплата, спробує повернути нас разом з Netflix на початок цього віку вже у грудні. І трейлер дійсно виглядає досить гарно. Disney всіма силами хоче повідомити нам, що Skeleton Crew – це буде якісний продукт у всесвіті Зоряних війн. Правда це чи ні, дізнаємось вже через пару тижнів. Зелена стріла вже давно перестав влучати у цілі та й взагалі відійшов від супергероїки, а як і всі діти у нульових роках та на початку десятих, пішов отримувати Світу. Саме тому він і стане головним героєм спін-оффа серіалу Suits Suits ел ей, реліз у дві тисячі двадцять п'ятому році. Головне кіно на стрімінгу Netflix у грудні «Чорні голуби» отримав черговий трейлер. Виглядає нормально, але не більше. Чесно кажучи, якось не цікавить взагалі. Поганці два отримали повноцінний трейлер. Продовження досить якісної, смішної та взагалі гарної роботи під'їде у кінотеатри у наступному році. А ще там же буде доступний і новий мультфільм Піксара, який за чутками переробили майже наполовину, якщо не більше, Еліо. Трейлер виглядає теж добре. Яблучний оцет розповідатиме історію, де дівчина у виконанні неймовірної Кейтлін Дівер, і це без сарказму, збреше, що у неї рак мозку заради бенефітів та уваги людей. Ваш покірний слуга теж постійно бреше, тож мені цей проект особливо цікавий. А може, це і брехня, хто знає. А ще цей же Netflix нарешті показав повернення Кемерон Діас у велике кіно. Знову у дії. Цей фільм продемонструє, як вона та Джеймі Фокс рятують світ та люблять один одного. Прем'єра сімнадцятого січня. Робі Уільямс розповість вам трішки більше про свою кар'єру та становлення у ролі світової зірки поп-музики. Ну і ще, чому він бачить себе бляха мавпою у цьому фільмі. Саме це нам і доводить повноцінний трейлер до фільму Better Man, прем'єра у грудні. Перший тізер-трейлер до фільму «Як приборкати дракона» також вийшов на цьому тижні. І хоча він отримав купу критики, мені він сподобався. Я вважаю це набагато краще за те, що робить Дісней. Скажу вам чесно, хоч це плюс-мінус одне і те саме, але от саме цю історію я б глянув в ігровому форматі. Ну і ще одним цікавим трейлером я б назвав Майнкрафт, саме повноцінний трейлер. Так, перший ролик був прийнятий досить негативно, але цей повинен сподобатись набагато більше. На мій погляд, особисто мій погляд, трейлер хороший. Що думаєте? А тепер хочу нагадати, хто є моїми папками, мамками та спонсорками, через яких у мене стерті коліна. Це Олександр Вороновський, Фрімен, Павло М, Ярослав Левченко, Михайло Колесник, Звероїд, Панірак, Дар'я та Дмитро. А також всі ті неймовірні люди, яких ви зараз можете бачити на екрані. Дякую вам кожному. Якщо ви також хочете допомогти цьому проєкту, буду радий, якщо ви підпишетесь на підтримку цього проєкту. До речі, там на тижні вийшов великий ролик з оглядом понад десяти, десяти так, проєктів за вересень та жовтень, а у листопаді на початку вийде вже наступний ролик. Дякую.
Ну а що ж у нас по касовим зборам? А там перше місце очікувано зайняв кодове ім'я Червоне. Картина взяла там тридцять два мільйони доларів та пройшла по вищій планці очікувань аналітиків. І хоча сума може і здатися маленькою, вона такою і є, чесно кажучи, але тут у справу вступає Amazon та той факт, що цей фільм створений саме для стрімінгу, а не для кіно. А тому і касові збори все одно найкращі в історії як для фільму, створеного для стрімінгів. У світі ж картина взяла додаткові п'ятдесят один мільйон доларів та загальна сума зборів тепер складає вісімдесят чотири мільйони доларів. Якби не бюджет у двісті п'ятдесят мільйонів доларів, все було б не так погано, але з таким якорем «Червоний» стає одним з найбільших провалів року, на рівні з «Джокером два». Друге місце отримав «Веном». На свій четвертий уікенд картина про чорного симбіота та білого власника цього симбіота отримала сім і три мільйона доларів. З урахуванням слабенького старту картина продовжує дивувати та тихесенько йде до п'ятисот мільйонів доларів касових зборів. Знаєте, скоріш за все, це їй вдасться. Ну і третє місце отримала картина «Найкраща різдвяна вистава». Вона впала на п'ятдесят відсотків та додала у свою скарбничку ще п'ять мільйонів доларів. Середній фільм, середня сума. Ну а Сідні на тижні особливо нічого і не робила, окрім того, звичайно, щоб залишатися неймовірною фантастичною дівчиною і красунькою. Ну і лише виклала пару фоток з чемпіоната по NASCAR, де їй чомусь забули сказати, що двері машини все-таки можна відкривати. На цьому все. Нагадую про коментар і можливість виграти сто гривень. Дякую кожному з вас, хто просто дивиться мої відео. Тим паче, якщо ви станете спонсорами або є спонсорами, величезне вам дякую. Ну і знаєте що, допомагайте армії, бережіть кіно, та і себе бережіть. І що знаєте,